Привіт всім! Е, Сьогодні ми будемо купляти Brawl Pass на два аккаунти, і я розіграю Brawl Pass саме для вас. Дивіться цей ролик до кінця, і я вам розповім, що потрібно буде зробити, щоб отримати на халяву собі ось такий а, прекрасний Brawl Pass. Зараз сорок сім секунд, ми будемо перші в світі взагалі, хто відкриє, хто його купить, хто взагалі задонатить в ось цю обосрану гру. Да. Пишіть в коментарях, купили ли ви Brawl Pass чи ні, буде цікаво почитати ваші взагалі коментарі, як вам ця оновлення, як вам скіни. У нас тридцять секунд. Я вам покажу. Зараз ми будемо купляти на аккаунті сестрі Supercell. Це не передача аккаунтів третім лицям, це мені ніхто аккаунт не передавав, це наш спільний аккаунт, ну це її аккаунт, але це на наш спільний. Ну, коротше, ніяких передач, ніяких порушень правил немає, тому не блокуйте, не баньте, все в цьому нормально. чотирнадцять секунд у нас залишається, чи скільки там, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Опа, опа. Да, зараз ми будемо купляти саме Brawl Pass. Офігеть. І в кінці цього ролика ви дізнаєтесь, як, що вам буде потрібно зробити, щоб також отримати його. Все, у нас е, новий Brawl Pass з'являється прямо зараз на ваших же екранах, на ваших же е, обличчях. Да, і ми сразу зараз будемо його купляти. Все, у нас е, новий Brawl Pass вийшов. Давайте одразу дев'яносто дев'ять гривень. Е, всім привіт, Supercell, да, розробники. Ми зараз перші в світі вам поповнимо рахунок. Так, у мене тут ідуть нагороди. Нагороди з Brawl Pass тридцять дев'ятого сезону. У мене тут іде одна легендарка, двадцять два таких стардропа, шістсот кредитів всього. Тому давайте подивимось, можу я вибити. Дивись, одразу, дивіться, одразу легендарка. Чого? Блін, я хотів би, звісно, легендарку на потім залишити. Скін на Бібі, чого? Це що за скін? О боже. Бриліантова Бібі, ну ладно. Легендарний стардроп пішов собі просто так. Ну давайте тепер відкривати двадцять з чим-то креди, цих стардропів. Brawl Pass поки відкладується, на жаль. Brawl Pass реально поки відкладується. Так, звуки, звісно, лучше приберу. Brawl Pass поки відкладається, і це величезна проблема для, саме для мене, тому що я не розумію, скільки в мене там було. Я, ви, ви бачили на записі все, я не бачив. А, я можу собі дозволити донати, я вам поясню чому, тому що я не, задо-, не донатив цю гру більше року. Тобто я реально не донатив, я останній раз донатив сюди, ну коли в серпні, ну тобто скоро буде рік рівно, як я донатив. Тому один раз в рік, в принципі, закинути розробникам можна. А, да. Хоча я ярий противник донату, звісно, але в даному випадку чому б і ні. Да. Тому пишіть коментарі, ви купляли чи не купляли, буде цікаво почитати. Диви, я просто відкриваю, відкриваю, і мені не випадає Еллі. Мені тупо не випадає Еллі, хоча, по ідеї, вона мала б мені випасти. По, по факту, по факту. Ну, а що ще мені має випасти, якщо не Еллі? По факту мені має випасти тільки Еллі, але вона не випадає, вона не випадає. Йоу, коли мені випадає? Ну все, я все відкрив, Еллі мені не випала.
Зараз Brawl Pass чуть трошки пізніше. Давайте відкриємо ще Pro Pass. Pro Pass також важливо відкривати, тому давайте не будемо його тримати. Так, у нас тут рангові, міфіки, все, що хочеться, є. шістсот кредитів, тобто, у мене. Ви, ви розумієте, наскільки це велика бредятина? Тобто мені не хватило, мені реально не вистачило, щоб відкрити Еллі. І, мабуть, уже і не вистачить. О, у мене є ще легендарний стардроп. Будь ласка, дайте кредит. Оп. Ой. Ой. У мене щось зависло все. Блін, в мене розрядився планшет. Ну, а, боже. Де зарядка? Е, у нас, е, я надіюсь, там не пішло нічого. Я надіюсь, нічого не пішло. Зараз я куплю Brawl Pass, почекайте секунду. Я, мені дуже важливо, мій легендарний відкрився, ні? Блін, да не відкрився, походу. Відкрив... Відкрився, і що мені випало? Як я можу дізнатися, що мені випало, якщо в мене гра заглючила на тому моменті? Я не знаю, коротше. Ну, капець. Клас, дякую, дякую, дякую. Ну, блін, ну так нечесно. Епік знову, це не те взагалі, що я хотів. Ну і де мої кредити? Ну, можна буде, звісно, на Brawl Pass докупити ось ці кредити. Ну, не хотілося, звісно. Ну, а що робити інше, якщо не випадає? Немає, бачите, Еллі ніде. Кредитів ніде немає. Клас вообще. Клас. Просто супер. Просто супер. Нічого взагалі не паде, що мало. О, міфік. Ну, може тут хоча б п'ятсот кредитів. шістсот плюс п'ятсот, тисяча сто. тисяча сто кредитів. Мені потрібно ще вісімсот кредитів. Ну, тобто багато насправді. Ай, ну все, я все відкрив. Легендарка теж відкрилась, не зрозуміло як. Хоча в мене гра вилетіла, але вона все рівно відкрилась. Ну ладно. Ай, ну, тисяча сто. Мені не суждено зараз її відкрити, на жаль. Дуже жалко. Ну, я думав, що відкрию, але, як бачите, ні. Окей, купляємо новий Brawl Pass. двісті дев'ятнадцять гривень. Як отримати собі Б П? З вас підписка на мій канал, да, саме на цей, де ви дивитесь цей ролик. З вас підписка на мій телеграм, посилання в описі. З вас обов'язково мусить бути лайк на цей ролик, ну і, звісно, коментар в, під цим роликом, як вам це оновлення. Напишіть розкрито, щоб я міг вибрати когось, тому що якщо ви напишете якийсь фейковий, ну, типу якийсь коментар, є великий ризик, є великий шанс, що YouTube просто не пропустить цей коментар. А я не буду залізати в папку спам і відтам діставати ваші коментарі, тому що, ну, це мені не вигідно, тому що у мене канал старий, і у мене там куча коментарів ще з сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого року і так далі. Коротше, не варіант. Тому напишіть нормальний, адекватний коментар, розкритий, відкритий, і перейдіть в телеграм-канал, нажміть на кнопку «Я приймаю участь». І як тільки ви приймаєте участь у розіграші, ви його приймаєте, що логічно. Ми зробимо підсумок конкурсу рівно через тиждень, тобто в наступний четверг я підведу підсумки конкурсу. Ну і ви, звісно, отримаєте собі на халяву БПшку. Я ж вважаю, це класний резу-, класний, класний варіант. Тому робіть всі условия, да, всі вимоги, робіть, що я казав, і тоді все буде супер. Ну і вступайте в наш клуб, зараз почалась мега купілка, тому будемо грати досить активно. Ну і, звісно, сезон, по ідеї, мав зброти, зброситись, чи не збросився? Скільки там до, до кінця сезону?
А, три, три, а, вже збросився сезон, а чо нічого не дали? Що за бред? Чи дали? Та ні, у мене кубки не збросились. Ну, мабуть, потім зброситься. Ну, коротше, коли там зброситься, буде вже зрозуміло видно. І будемо сто тисяч теж потроху апати. Ну все, Brawl Pass я купив. Ось так, на халяву. А, у мене ще є два стардропа, до речі, да, я ж не, не забирав звідси стардропи. Можливо, зараз Еллі мені дропнеться. Ну, будь ласка. Ну, звісно, блін, мені треба ще вісімсот кредитів на десять кредитів. Тисяч всього кредитів. О боже, чому на легендарному стардропі у мене тупо вилетіла гра? Тупо взяла і вилетіла гра через ось цю зарядку тупорилу. Ну, блін, не, не пощастило трошки, звісно. Ех, ну, що поробиш, що поробиш. Потрібно буде витрачати кредити саме на Еллі уже з Бравл Пасу. Ну, буває і таке. Ну, все, участвуйте, коротше, беріть, е, приймайте участь у розіграші, звісно. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на телегу, посилання в описі. Ну і не забувайте, звісно, також е, вподобайки ставити на цей відос, тому що це дійсно крутий відос, офігеть. Два Бравл Паса купив просто отак швидко, отак, по щелчку пальця. Все. Пишіть коментарі, як вам це оновлення, купляли ви Brawl Pass чи не купляли, як вам скіни нові, треба, до речі, забрати цей скін все-таки, да, із Brawl Pass. А, а, тепер вже не так зроблено. Раніше першим йшов скін, зараз уже скін іде не першим. Скін іде аж на тридцятому, мабуть, да? Чи на якому там рівні? А ні? Ні, ні, не на тридцятому, а на якому там рівні йде Brawl скін? А, на останньому. На останньому. Ну, коротше, ось так. Все, дякую за перегляд. Скоро побачимось. Всім пока.